Всім привіт! Прийшли на заправку. Ну, Максим, як завжди. Ось оце собі взяв. А я кажу, мені нічого не треба, купуй скріч-карти. Дивіться, що буде далі.
Це осінь.
<laughs> Що?
Це осінь.
<laughs> Це осінь?
Почему любишь, когда я так говорю?
<laughs> Люблю. Просто я <laughs> приколююсь.
Фанат лета, да.
Та ні, я всі пори року люблю.
Summer Enjoyer, вот.
І зиму люблю.
Знаешь, кто это?
Хто?
Ты Summer Enjoyer.
Це що?
Не подумай логично.
Summer?
Summer Enjoyer.
А, Enjoyer? А я почула Range Rover.
Сама ты Range Rover.
<laughs> А ти не любив у дитинстві діставати каштани?
Так мы их собирали.
Ну, так то, що ви їх збирали, то зрозумів.
А доставали, мы их разбивали об пол.
<laughs> Може, дивіться, скільки їх попадало тут. Прикольні. Ох, сьогодні добре на дворі, взагалі супер. Тепленько. І пахне чимось таким. Максим, а чим це пахне?
Меня сейчас пахнет каким-то... Какой-то мазутой. <laughs>
Ну, ти мав сказати, що це осінню пахне.
Не, сейчас не осенью пахнет.
Не?
Запах осени уже давно. Я тебе знаешь, сколько раз говорил это.
Знаю.
Ну вот и все.
<laughs> Ну, все, така у нас е...
Осень.
<laughs> осінь. Прогуляночка тире огляд одягу.
Сейчас не зайдем на, зап... на заправку еще.
На заправку?
Да.
Чого?
Мои наркоманские дела.
Ніяких наркоманських справ.
Чего?
Того, що ти майже кожен день енергетик п'єш.
Я хочу.
Не будеш ти.
Да, я пошли.
Хіба що якщо ми купимо скрич-карточку. Знову. Саму дешеву давай це раз купимо. За два. Давай. Ну давай. Або купиш мені, обирай, або купиш мені морозиво. За скільки воно?
Я покупаю тебе мороженое. От этого ты получишь больше удовольствия.
А? Ні. Морозиво отут воно буде, розумієш? <laughs> Отут. А скрич-карта буде <laughs> на банківському рахунку.
О, о там. О там.
<laughs> Ой. А що ти такий смішний?
Скретч-карта. Потому что ты скретч-карта.
Ми домовилися, що будемо іноді їх купувати. А я так зрозуміла, що їх можна купувати тільки на заправках. А так як заправка в нас тут одна, то значить там їх і треба купувати. Да? Так що, друзі, ще не вимикайте відео.
Е, ще подивимося, чи ми щось виграли знову.
В смысле, а таймлайн для чего нужен людям? Не вимикайте відео.
Я до того, що для нас це зараз займе півгодини, а для них це наступний кадр, щоб вони на цьому моменті не, не перемкнули.
А для них півроку. Ти ж не займаєшся ютубом, все.
Ну що ти...
Почему у меня на голове что попало?
Тобі треба зараз вже постригтися, до речі.
Да, на лысо.
Тоді не приходь до мене.
А до кого мене приходить?
Куди хочеш, приходь, але не до мене.
І знаєш, що це якось недол- недолуго.
<laughs> Що саме?
Звичайно.
Не зрозуміла.
Зрозумів.
<laughs> До кого тобі приходить? Не знаю, зай, ти ж вільна людина, приходь до кого хочеш. Так, ну ми дійдемо до цієї заправки коли-небудь. О, наркоманське лігво. Дивіться, скільки для наркоманів тут всякого дурного. Боже, понароблювали скільки. Звісно, це ж розрахунок на оце таких оце.
О! Да, я Call of Duty. <laughs>
Шмар. Так, мене цікавить зовсім інше. Оце. О, тут є по одному, дивись. Чуєш? Є по одному, по два, по три.
How are you?
Таке ми брали той раз. Оце.
No.
Ого, тут навіть за двадцять є. Оцей двадцять. Ну що, який будемо брати?
Ну, возьмешь вот тут и все.
Один?
За десяточку, да.
В смысле, за десяточку.
На десяточку. Ну, десяточка. Десяточку.
А, десять.
На десяточку.
Давай ще тобі якийсь візьмемо. Давай два візьмемо. Два по одному візьмемо? Є.
Hello.
Взяв чотири. А морожено де мені?
Так без мороженого.
Дивись! Обділив дівчину мороженом.
А ну, Илюша, мне нужен твой телефон с, с музыкой.
<laughs> Блін, ні.
Пожалуйста.
<laughs> Ну що це таке?
Иди, пожалуйста. Да ну нет. Мне музыка нужна.
Да. На.
А что ты снимаешь?
Нас.
Я для Илюхи прикол записываю.
Та записуй для кого хочеш, я знімаю нас. На тобі телефон.
Веди в Ютубе, пожалуйста.
Что ты снимаешь? Это не надо снимать.
Ну чого?
Ну это херня.
Ну яка херня?
Я сейчас материться начну. Не отходя от кассы.
У мене є монетки, чекай. Я хочу їх розірвати. Порвало на чотири. Так. Витягуй. Ну, дві витягуй, чи як? Зараз я дам монетку. Спочатку ти. Треба три знов, да?
Угу.
Нічого. Да?
Да, ни, ни, ни к чему.
Не вийшло три однакових цифри. О, є, одне євро виграв. Ні, п'ять. А, то п'ятдесят, блін. Одне євро виграв. <laughs>
Все, теперь поехали ты.
Я? Давай.
Да.
Так знімай, так, щоб видно було. Друзі, бажайте мені перемоги. <laughs> Блін, як це весело, це жесть.
Мгм.
Нічого.
Ни- Никто не видел еще настолько счастливого лудомана. Давай дальше.
Так, а тут зараз буде десять тисяч, Макс.
Да.
Два! Я два виграла!
Ну пошли еще три билетика возьмем.
Пішли. <laughs> Дивіться, друзі. Та почекай, ну знімай, ну.
Ну, все ж уже увидели.
Я хочу людям показати. Дай мені свій той, що виграшний. Дивіться. Якщо три однакових, ось Максим, один, значить одне євро виграв, а я, виходить, три двоєчки, да?
Да.
Да. Зараз Максим піде принесе ще три штуки, йди, обміняй. Я тут посижу. Чотири вклали, три виграли. Отак. <laughs> Цікаво, чи вони зразу дають, чи як, чи це треба чекати, чи зразу можна обміняти. Зараз подивимося, бо я не знаю. Напишіть, ви знаєте, поки Максима чекаємо. Чи це треба якось їм віддавати, потім чекати. Ну, я не знаю, зараз побачимо.
Ну да, маны вперед.
Ну що, він ще три дала?
Да.
Що, просто так?
Ну да. Он берет, сканирует их, проверяет на то, что выигрышные они или нет. Вот тут скан, скан у них есть, надо его тоже старать.
А, давай. Це азарт, друзі. <laughs> О, п'ять. Давай ще п'ятерочку, зая.
Нет.
Ні, блін. Нема, да? Нема. Останню ястру. Так. То що там? десять. двадцять. десять.
Нет, тут сто.
два. А перша, а всередині сто. Нема нічого, да? Нічого? Нема.
Ну явно ничего нету.
А ну давай я тепер останню стру. Блін! Да... Ні, я хочу. На. У мене буде зараз щось. Ні, нічого.
Даже одного еврика нет.
Блін. <laughs> Ну, такі діла, друзі.
Зажали.
Блін.
Зато за четыре евро наиграли на семь.
Як ти кажеш? Ну да, на сім. Ну, на сьогодні вистачить. Головне не втягуватись, да? <laughs> Ні, не викидай їх, я буду їх зберігати. Просто так, зай. Подобається такий контент? Напишіть. І обов'язково нам поставте вподобайку.
Прячь.